Ми вам світлофорів підвезли. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. І в нас чергова прекрасна новина про те, що буде закуплено на енну суму і ще джерел живлення для е, світлофорів. Для того, щоб мешканці почувалися комфортно е, і все в них було гаразд. І все б було добре, тільки не все в нас добре. На засіданні постійної комісії Одеської міської ради з питань планування бюджету і фінансів, звісно ж, вирішили виділити іще двадцять мільйонів гривень з бюджету на те, щоб закупити альтернативні джерела живлення для світлофорів. Ну, треба ж якось нам жити, треба оце от все. Тому що представник ка пе СМЕП заявив, що з тих п'ять і шість мільйонів, які вже були виділені, повністю кошти освоєні і все на них закуплено. І їм, бачите, мало. Дайте ще двадцять лямів, будь ласка, нам. Депутати трошки помінжувалися, типу, а може вам частинами, а не зразу двадцять лямів. Але члени комісії проголосували одностайно. двадцять мільйонів дати зразу. Тому що бюджетне законодавство, бачите, дозволяє. Не сім з половиною одразу, а потім решту, коли все буде в порядку, а одразу дайте двадцять лямів. Ну, СМЕП е, тріумфує, а ми плачемо. А плачемо ми через те, що ми не так давно вам розказували про розслідування Бюро економічної безпеки, що е, СМЕП на закупках тих самих акумуляторів для світлофорів наварили мінімум п'ятнадцять мільйонів. Вони освоїли більше сорока мільйонів, але оскільки ціни були завищені іноді до п'яти разів, то чистих п'ятнадцять можна списати. Ну і ведеться розслідування. Тим не менше, голова ка пе СМЕП заявив, що він про це взагалі вперше чує з преси. І що це покльоп, так що давай двадцять мільйонів, будь ласка, на полицю. Ну, типу, як це можливо? Нам, нам от цікаво, тобто, як це працює? Тут БЕП веде розслідування, а тут паралельно з міськради виділяють двадцять мільйонів. Причому, ще раз я наголошую, не частинами, а одразу. Для того, щоб було комфортно жити е, людям, які переходять вулицю. Значить, ще раз, головний сумнів директора ка пе СМЕП е, Петра Стоянова полягали в тому, що Бюро економічної безпеки провадження відкрило кримінальне ще в двадцять четвертому році. Відтоді ніяких нових зрушень не було, тому все це можна забути як страшний сон. І з бюджету освоїти іще на дорогі нам світлофори. Міська радо, мені дуже подобається, що ви взагалі не відстежуєте, що відбувається в нас по місту. Ще раз повторюю, тут кримінальне провадження, і цьому самому СМЕПу ви даєте знову кошти. Причому одразу в повному обсязі.
Ми тільки за те, щоб світлофори працювали, але ми проти таких зашкварних штук, тому що, як на нас, це пахне смаленим. Ну що ж, подивимося, що з цього вийде в подальшому. А ви, дорогі одесити, гості міста, знаєте, що трапилось в Одесі? Пишіть нам в коментарі. Побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Будьте обережні, коли переходите дорогу.